Отримав посилку від підписника. Оце новини, тому що я всім відправляю подарунки і нашу продукцію на тест, а тут прийшло щось нам. Денис Олегович нам її відправив. Ну, давайте подивимось, тому що велика посилка. І це не просто так. Так, фірмова упаковка. Мені це вже подобається. І тут Львінка. Написано Львінка. Це круто. Так. До побачення. Так. Чик. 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 Ой, навіть ніж зламався. Так хвилюється. Що ви думаєте, що це таке? Опа! Тут дивіться. Це ця тирса. Це реально тирса. Це реально тирса, а там щось. Там якийсь пакет. Ну що, мені не лень. Я оце висиплю і потім поприбираю. Так. Бум! Шакабум, шакабум. Опа! А це у нас Мощунська перепілка, батько і син. Я так і знав, що вони нам щось відправили. Це наші підписники, ми їм відправляли нашу продукцію львінки, а вони нам відправили на свою перепілку, свою продукцію. Я бачу, як він її вакуумував. І що ми зробимо? Зараз я подивлюсь, що тут ще, а потім наступне відео ми попробуємо з вами це подегустувати. Дивіться, яке оригінальне упакування. Цю тирсу можна потім використовувати для своїх перепілок, для своїх тварин. Тут ще дві баночки. Я все висипав на стіл. Так. Я такого пакування ще не бачив. Це дуже оригінально. Реально можна використовувати для багатьох речей. Це якісь баночки. Коротше, зараз відкриємо. І ще така сама баночка. Ще така сама баночка. Так, що, стій. Реально засипано все тирсою. <laughs> Я такого ще не бачив. От українці постійно видумують якісь оригінальні штуки. Я в захваті. Так. Чик, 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 чик. Опа, все буде Україна. Це якась крафтова продукція. Це тушонка. Йо-моє, ви подивіться на цю красу. Дивіться, яка вона прозрачна. Кожне м'яско видно. Кайф. Попередньо уже дякую, величезне дякую за такий великий подарунок. Я не знаю, я вам 10 кг львінки відправлю. Крутяк. Будемо тестити, будемо пробувати в наступному відео. Добре? Все, погнали. Що погнали? Тому що Бакс мене гукає гулять. Це моя собака. Він уже мені дзвонив тільки що два рази, вже пропущені від нього. Чекає бідна собака, що гулять. Все. Дякую, Денис.
Дякую, батько і син. В наступному відео ми це будемо дегустувати. Все, погнав.